Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами проговорити таке питання, як розробити цілину. Я 3 роки займаюсь городом і за ці 3 роки спробувала все. Перший варіант, який я пробувала, це загнати трактор. Просто все переорати і профрезерувати і садити город. Не спрацювало, бур'яни все рівно дуже сильно полізли, особливо пирей, в'юнок. В'юнка я взагалі розплодила дуже-дуже багато. Другий метод, який я пробувала, це копати вручну та вибирати коріння. Але насправді це результату не дало, тому що все коріння не вибереш. Ну, якісь маленькі шматочки лишаються і, на жаль, все. Вони знову наростають, проростають. Єдиний плюс, який я тут отримала, це я повибирала просто личинок хруща із землі. Але теж всіх не вибрала, тому що хтось десь та й заховався. Третій метод, який я спробувала, стався самий найдієвіший, це просто накрити землю. Дивіться, в мене тут було накрито, я прибрала, і всі коріння зверху, його просто так можна пройти і зібрати. Ось я вже зібрала тут трошки у відро. Пирій піднімає своє коріння, його можна просто вибрати. Після цього, ось дивіться, тут частково було накрито, трошки видно було. Все, оце все вибирається отак спокійно. Накрито тут у мене було 2 роки, тому що я сюди не доходила по <clears throat> побудові городу. Дійшла тільки оце зараз. Зараз розкриваю. Ось тут я була в мене укрито, я гарбузи взагалі садила. І тут ось клаптик розкритого. Дивіться, хороша чиста земля, повністю винищені бур'яни. Ось тільки в'юнок вездесущий тут. Ну це теж легко прибрати. Все. Бур'яни зверху, зібрав їх і на тому все. Достатньо декількох місяців, щоб знищити коріння пирея. Він не знищується, він просто піднімається наверх. Пройшов та й зібрав його. Далі обробка. Перекопати, розрихлити, хто що робить, те й робить. Я стараюсь не копати, але при закладці грядки я обов'язково одноразово перекопую, щоб внести туди розрихлювачі. Я використовую шелуху соняшника, перебиті гілки на мілку фракцію, компост, навоз, все, що є, та й використовую. Зараз ось тут я розкриваю оцю частину і буду тут також робити грядочку. В мене тут було накрито агротканиною, коврами, он у мене ще трошки лінолеума валяється. Ось тут у мене також була повністю цілина.
Я дирочку зробила, посадила виноград. Ось тут трошечки агротканини, а далі в мене взагалі лінолеум. Скажу зразу, під лінолеумом вологи не буде, там повністю все сухе, треба буде добре зволожити. Або просто підняти і лишити на зиму, щоб воно трошки зволожилось і навесні вже обробляти, розробляти той клаптик землі. Ось так. Розробити землю простіше всього, накривши її. Щоб, ну, так ви собі просто зекономите спину, здоров'я спини, щоб легше було потім садити і, в принципі, не паритися більше з приводу бур'янів, перею та в'юнка. Ну, в кого які бур'яни, згинає все. Все помирає під цим укриванням. Чим можна накрити? Можна прямо робити грядку, прямо на переї. Якщо ви будете накривати, наприклад, товстим слоєм картону, зверху соломи якомога більше, малесеньку дирочку зробили і посадили свою рослинку. Так теж можна, якщо дуже горить прямо зараз. Ось тут у мене грядки теж були зроблені на цілині. Один сезон я накрила агротканиною, другий сезон я просто зробила ось такі грядочки. Дивіться, ось там он далі йде цілина. Звичайно, трава сюди перелізе, але нічого страшного, тут у мене товстий слой мульчі, і тут у мене буде сидіти ягоди. Різні ягоди в мене тут будуть, побачимо. Ну і трошечки квітів. Куди ж без квітів? Хочу зробити, щоб у мене сад був дуже гарний, квітучий. Красотіща. Так, добре, піду кормити курей, бо вже кричать там. Всім добра, всім миру.